Я тобі розкажу більше, чим ти собі уявляєш. Що я тобі можу розказати, те, що ти навіть не знаєш і не представляєш. Все дуже просто, як я люблю завжди казати. Нічого сложного в цьому немає. Не треба читати мільйон книг про психологію, про бізнес, про все, що ж можна, про маркетинг. Це тобі не поможе, як ти не дійствуєш. Ти почни дійствувати у своїй категорії, ти почни працювати над собою, почни підписуватись. Ну, окей, можеш знайти наші телеграм-канали, наш TikTok аккаунт, навіть цей інстаграм аккаунт, підпишись, звичайно ж. Тому що, щоб заробити на цьому, щоб думати головою, як всі мільйонери, тобі потрібно працювати, тобі треба це мишлення, зранку встати і так далі. Дисципліна. Ну, на самом деле, ні в кого такого з мільйонерів не було, всім комусь допомогли. Звичайно, так як Ілону Маску, в нього родителі просто родня з одної з багатших була ізумрудників. Цьому Амазон, ну, йому дали по п'ятдесят тисяч доларів, зараз до мільйона доларів кожен йому дав по п'ятдесят тисяч, щоб заробити. В нього батьки теж були не дуже сильно прості і давали йому гроші. Ти думаєш, це дуже так просто? Дуже слухай цих всіх істориків просто. Робота, робота, робота. На самом деле треба працювати головою, і щоб цим, цим працювати, то приходи в наш телеграм-канал, там безплатна криптовалюта.